Ніхто не планував Другу світову війну. Для Гітлера це була спроба взяти під контроль ще одну країну. Перед тим Чехословаччину він взяв, і ніякої війни не почалося. Для Путіна це була просто спроба ще раз повторити електоральний успіх, який прийшов, чи відносно популярності успіх, який прийшов з анексією Криму. Переростання війни в Україні, російсько-української війни, в світову війну — це є найбільший головний біль у Вашингтоні. Так? Тобто це головна причина дозування, обмеження, підтримки і так далі. І так далі. Чи може вона перетворитися на більшу війну? Може. Чи вона обов'язково перетвориться? Ні. Дуже багато буде залежати від поведінки наших союзників і буде залежати від поведінки Росії.